Чергова смерть під колесами. У селі Матіївці Коломийського району водій збив жінку. А далі, як згодом розповів свідок, події розвивалися незрозуміло. Потерпілу водій поклав у машину і поїхав геть. Свідком даної пригоди випадково став чоловік, який з вікна власної хати побачив аварію. Такі дії для очевидця здалися дивними, тому він і зателефонував у міліцію. Коли правоохоронці затримали підозрюваний транспортний засіб, жінка в автомобілі виявилася мертвою. Далі коментар співробітників Державтоінспекції.
Водій автомобіля Hyundai, житель міста Коломиї, збив пішохода, жінку 43-річного віку, після чого її загрузив в автомобіль і залишив місце пригоди. Завдячуючи збігові обставин, цю пригоду побачили люди, прослідкували за де водій поїхав з людиною, і працівникам Державтоінспекції було знайдено вже автомобіль разом з водієм і з цією жінкою в зовсім іншому місці. Жінка вже була, на жаль, мертва. З огляду транспортних засобів, з тілесних пошкоджень, які у жінці, це перевищення швидкості руху, встановленого руху. По даному факту буде вже порушена кримінальна справа і проводиться слідство. Найбільше нас турбує той факт, що водії після скоєння дорожньо-транспортної пригоди залишають місце дорожньо-транспортної пригоди. Хоча це згідно з кримінальним кодексом є обтяжуючою обставиною. Незважаючи на всі профілактичні засоби, продовжують мати місце дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими, особливо з важкими наслідками, коли людина помирає. Державтоінспекція силами своїми не може охопити весь Коломийський район і місто, тому що працюють тільки три інспектора дорожньо-патрульної служби, один старший інспектор, тому не в змозі охопити весь район і місто Коломия. У зв'язку з тим недостатньо профілактичної роботи проводиться, особливо в населених пунктах, а водії несвідомо відносяться до цього питання, нехтують правилами дорожнього руху, внаслідок чого і стаються дорожньо-транспортні пригоди.